Австрійці рятуватимуть безпритульних собак Львова. Сьогодні Міжнародний фонд «Чотири лапи» привіз до Львова три спеціальні машини. В одній розташована пересувна медична амбулаторія. Саме тут лікуватимуть та стерилізуватимуть собак та котів. На день волонтери із Австрії та Болгарії збираються стерилізувати до 30 тварин. За місяць роботи близько 500.
На момент, поки ми не будемо мати створеного притулку міського, собачки будуть повертатися в ту середу, чи як то сказано, в це місце, де вони були відловлені. Це є вимога наших колег, це є вимога, так робиться в Європейському Союзі.
So we have also fridge.
У нас тут є холодильник, в якому зберігаються вакцини. І тут є апарат, з допомогою якого, власне, і робиться стерилізація.
Основна мета міжнародних ветеринарів – навчити українських боротися із популяцією бездомних собак, операцію для яких робитимуть безкоштовно. Післяопераційний період триватиме добу. Крім того, кожну тварину провакцинують, а опісля відпустять у природнє середовище.